Тим часом по школах міста триває набір дітей до перших класів. У Лозівському ліцеї їх буде чотири. В одному з класів першокласників уже з шестирічного віку готуватимуть до участі в олімпіадах. Діти поглиблено вивчатимуть математику, англійську мову, у них з'являться нові предмети. Навчання не безкоштовне, відбуватиметься за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Що це таке і хто і за що повинен платити, дивіться у сюжеті Вікторії Кожедуб.
У четвертому ліцеї, говорять, в Лозовій такого проекту ще не було. Педагоги переймати досвід їздили до колег з Харківської гімназії. Вони говорять, проект там дійсно працює і є результат, так чому б його не запровадити у Лозовій?
Діти можуть, і для того, щоб дійсно розвинути їхній інтелект, підготувати до навчання в вищих навчальних закладах, передових навчальних закладах, ми і започатковуємо цей проект. Мені дуже хочеться йти в ногу із навчальними закладами Києва, Харкова, ну і великих міст нашої України.
Клас, у якому навчатимуться 28 шестирічок, вже сформовано. За словами вчителів, батьки з великим бажанням приводили дітей на співбесіду.
Це були просто загальні питання, за допомогою якої руки ти малюєш, правою чи лівою, а покажи праву ручку, а покажи ліву, де літають птахи, де ми їх можемо зустріти, які пори року, яка пора року холодніша, тепліша.
Маринин син цього року йде до школи. Мати вирішила віддати хлопчика на навчання саме до цього класу.
Я хочу, щоб моя дитина був інтелектуально розвинутий, щоб він з цікавістю ходив до школи, щоб він досяг успіхів у навчанні. А ця програма саме направлена на те, щоб у дитини був більш розвинутий інтелект.
Окрім поглибленого вивчення математики, англійської мови, учні цього класу знайомитимуться з такими предметами, як Евріка, навчаємось разом. Розумове навантаження на дітей в нормах шкільної програми.
На уроках будуть хвилинки релаксації і більш потужні міжпредметні зв'язки. Якщо діти, наприклад, на уроці читання читають тексти про птахів, то «Я і Україна» вони теж вивчають ці ж птахи.
У класній кімнаті обов'язково повинні бути телевізор і ноутбук. Учителька, яка працюватиме з дітьми, пройде курси підвищення кваліфікації. Учні працюватимуть за окремими навчальними посібниками і зошитами, іншим роздатковим матеріалом. Саме для його придбання щомісяця батьки здаватимуть по 120 гривень. Якщо проект матиме успіх у Лозовій, педагоги обіцяють продовжити його і на наступний рік.